Віталію Миколайовичу, крайній е, спаринг на зимовому зборі, вже фінішна пряма. На наступному тижні граємо перший тур е, весняної частини сезону чемпіонської групи. Як оціните сьогоднішній виступ своєї команди?
Ну, сьогодні в нас була чергова контрольна зустріч дуже з хорошою, дисциплінованою, навченою командою. І головне було наше правильне відношення до цієї команди, до цієї заключної гри на наших навчально-тренувальних зборах. І всі підійшли після фінального свистка. Саме головне, що всі здорові, всі живі, і йде підготовка, виходить на фінішну пряму до чемпіонату.
Е, «Полісся» хоч і аматорський клуб, але із знаними футболістами у складі. Чи були якісь критерії у виборі е, суперника на крайню гру перед початком е, сезону?
Та ні, ну вони критерії завжди, але ми вже заздалегідь ми домовились, що ми будемо грати цю гру, і так ми просто вирішили нічого не змінювати.
Сьогодні також грало два склади. Е, Чи можна якісь з складів е, моделювати на стартовий склад на перший тур?
Ні, у нас є основний склад, всі в заявку футболісти, які попали, вони сьогодні є, вони всі готуються до першої гри, а стартовий склад він буде тільки двадцять третього числа.
Трансферне вікно закрите, дозаявити можна лише вільних агентів. Чи задоволені ви комплектацією своєї команди цієї зими?
Е, та ні, то, напевно, ніхто з тренерів не задоволений комплектацією, тільки час покаже. А, ну, ми все рівно руки не опускаємо, якщо щось буде, тоді щось буде, а так ми працюємо тими людьми, які є.
Е, Що можете сказати про першого суперника в першому турі?
Команда добротна, підібрали футболістів, ті, що ми бачили по заявці, серйозні футболісти, серйозний, хороший тренерський штаб працює. І так що всі команди в першій лізі, вони хорошого рівня.
Е, Команда вже виходить на тижневий цикл е, підготовки до туру. Е, Як саме буде проходити тренувальний процес?
В звичайному режимі. В звичайному режимі ми тренуємось на наших зелених чудових полях. І дай Бог, щоб всі поля такі були в Україні в першій лізі.
Е, Чи готова команда вже на сто відсотків до початку сезону?
Ні, команда не готова на сто відсотків. Це однозначно.
Олеже, крайній спаринг перед початком е, весняної частини сезону, перед початком чемпіонської групи. Е, Він вийшов досить результативним. Що можеш взагалі сказати про сьогоднішню гру?
Ну, як ви сказали, вийшов результативний спаринг. Десь щось виходило, десь ні. Подивимось на відео, роз, розберемо наші помилки і будемо готуватися вже до першої гри.
Е, Сьогодні ти відзначився дублем. Е, Чи заряджає це додаткову мотивацію пе- перед початком сезону?
Звісно, коли забиваєш, е, позитивні емоції отримуєш, тому для мене найголовніше допомагати команді, а заб'ю я чи хтось інший, то вже не важливо.
Який гол більше сподобався?
Та перший, напевно, хороша швидка атака вийшла у нас, і Лютова мені прострелив, Мар'ян пустив м'яч, і я з лівої ноги попав в ворота, і ми забили м'яч.
Кому присвятили сьогоднішні голи?
Перший <laughs> гол присвятив своїй дівчині, а так хотілося б подякувати насамперед нашим військовим, тому що завдяки їм ми взагалі займаємося улюбленою справою, можемо тренуватися, можемо грати, тому хотілося б, напевно, і їм присвятити, бо без них би нічого не було.
Як думаєш, на скільки відсотків готова команда до старту змагань?
Ну, я не хочу оцінювати, покаже гра, а там вже буде видно. Я думаю, що фізично ми точно готові, вже вийшли на свій пік і вже з нового тижня будемо готуватися до гри.
А що можеш сказати про нашого першого суперника в чемпіонській групі?
Тяжко щось сказати, бо команда там змінилася, багато нових гравців, новий президент, як я знаю, як я читав там в пресі. Тому будемо дивитися на відео, відеоматеріали їх, розбирати суперника, тренера нам вкажуть на їх слабкі і сильні сторони і будемо робити висновки.